Ось ця дамба. Там шлюз. Максим знайшов щітку, бачите яку? Ого, а ну краси давай. Друзі, привіт! Це нова серія наша про ставок. Щось з кожним днем все менше людей <laughs> приїжджає працювати. Дивіться, тут вже так розчистили, розкопали. Зараз піду покажу вам. І будемо знову випилювати далі. Не знаю, коли вони планують рибу спускати. Ну, спускати той ставок, щоб вилавлювати рибу. Мене може й не буде на тому відео, бо на наступні вихідні не виходить приїхати. Але хоч щось ще підснімем. Так, друзі, отак розкопали цей ставочок, бачите? В принципі, непогано. Водичка вже набралася, чистенька. Звісно, рязки дуже багато. Але пойде. Це за минулий тиждень. Так. Трактор потрудився. Хлопці довипилювали. Так що отак це все розчистили. Тут, напевно, планується це все теж убрати. Трактор приїде, розгорне ці всі глиби грязі. Ну, чи розгорне, чи вивезуть кудись, я не знаю. Так що діло рухається із ставком. Ось все, тут трошки підкопали, бачите, о, жаби як плигають, дивіться, ого. Купа жаб. Зараз поліземо, подивимось, де там будуть коли спускати ставок. Звідки буде йти вода. Ого, вона не провалиться тут. Ось ця дамба. Там шлюз. І шлюз відкриється, і вода спуститься. Напевно, так. Так що, надіюсь я, що застану це, коли ми будемо спускати. А може й ні. Так що не знаю. Подивимося. А зараз, друзі, йдемо працювати, випилювати, коротше, викошувати, випилювати. Отут кущі.
Тому що, ну, треба розчистити, щоб же ж був культурний вид. Так що зараз попрацюємо трохи, не знаю. Таке відео буде, може, й не дуже цікаве, не дуже длінне. Але як часть історії будівництва чи чистки ставка, так я думаю, повинно зайти. Але пиляють акацію, у мене нема перчаток. Це, звісно, погано.
Ну тут це, це вообще, це вообще копійки. Це триста чотириста, це, коротше, півмільйона. Да, да, да. А чого хай корні дає? Слухайте, хай корні дає, а чого? Чого вони його передавали за останнє время на лисі великі гроші?
Таке звір'йо тут живе, дике. Їх їдять, кстати. Можна собирати в ресторан, отдавати. Смакота. Ладно, хай живе. Так, друзі. Ну що, дивіться, скільки ми випиляли проти того, що було зранку. Вроді непогано, це ми до обіду. Я вже буду їхати додому, бо треба з'їздити купити краски, шпаклівки там і так далі. Де доробити паркан, маю доски привезти. Люди ще, напевне, будуть працювати, а ми погнали. Дома ще допрацюємо. Так, друзі, з'їздили, скупилися. Зараз доробимо наш парканчик, той кусочок. Максим, що будемо робити?
От ось таке ти.
Штахети будемо прикручувати, каже Максим. Будемо робити джжж. Купив ще, докупили цього шпакльовочка, фарби докупили. Купив таку леску на цей, на косу з тросиком всередині, щоб можна було ці бур'яни покосити. Взяв саморезів ось і зараз підемо крутити наші штахети. Жанна фарбує, Максим помагає. А потім що? Потім пожаримо, посмажимо шашличок і буде взагалі класно проведений час. Пішли помагати тату крутить штахети. Жжж.
Давай.
Давай.
Біжим, біжим, біжим.
Біжим. Тільки не туди, Макс. Отуди йдемо.
Біжим, біжим, біжим.
Біжим, біжим, біжим. Оце Макс вже дядько. Да? Біжим, біжим, біжим.
Так що, друзі, зараз закінчимо цей кусочок і потім будемо відпочивати. Напевно. Біжим, біжим, біжим. Так, друзі, потроху рухаємось. Бачите, ці двохметрові такі. Але їх хватить якраз може і верх зашить. Так що по чуть-чуть кручу, кручу. Час іде. Так, друзі, бачите, зашив я вже там. Зараз натягую, коротше, нитку. І буду верх робити так, як низ я робив. Щоб верх теж підрівняти, щоб було гарненько. Досок я взяв з запасом якраз на, для цієї мети. Так що погнали, зараз натягнемо ниточку, підрівняємо все і будемо прикручувати планочки. Максим знайшов щітку, бачите яку? Ого, а ну краси давай. Ти хочеш допомогти, да? Щось не красе, да?
Не досить. Надо так досить.
Як?
Досить так. Ой, не досить.
Не красить? І що робить?
Ну що ось.
Що робить?
Ну, досить. Ой, ой. Допав.
Хм. Так, друзі, бачите, що у нас вийшло. Зараз обпиляємо верхушку і буде вогонь. Ну що, друзі, отак виходить у нас. Так що, в принципі, непогано. Зараз підемо, розведемо вогник, посмажемо м'яско. Жанні було вчора день народження. Максим, помощничок. Що ти, можеш тата набуцать? Каже, я можу тата набуцать. Ох і жук.